Браття і сестри, ось перед тим, як будемо звершувати молитву благословіння над охрещеними, сьогодні в нас свято і радість. Давайте ось псалом іще зараз, вставши, заспіваємо чотириста п'ятдесят перший. Дізнався про церкву живую, в ній радість для серця знайшов. Ось наші друзі приєднались, зайшли в, війшли в церкву, тільки так, щоб заспівали радісно, щоб дійсно було видно, що ну, радість ми знайшли в Христі Ісусі. чотириста п'ятдесят перший. Встаємо і всі разом співаємо.
Перед тим, як будемо звершувати молитву, чути мене добре тут, я хочу і вас бачити, друзі. Е, зачитаю для вас таке побажання. Друге післання апостола Петра, третій розділ, вісімнадцятий текст. Зростайте в благодаті і в пізнанні Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Йому слава нині і в день вічний. Побажання, щоб сьогоднішнього дня ви почали зростати в пізнанні благодаті Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Сьогодні, прийнявши святе водне хрещення, давши обіцянку служити Господу, ви приєдналися до живої церкви. Сьогодні ви вперше будете приймати участь в заповіді Господній. Сьогодні вас будуть поздоровляти, сьогодні вас будуть дарувати і подарунки, і квіти. Сьогодні для вас, для всієї церкви, це особливий день. І пройде цей день, пройде це свято, і далі розпочнеться ваше звичайне життя. Но вже сьогодні ваше життя розпочнеться ось християнське життя. Ви знаєте, ось ви сьогодні як новонароджені, охрещені. Ну, радість, я говорю, ще для церкви і для вас. Але ви знаєте, маленьких діточок всі люблять. Всі люблять маленьких діточок. Ну, але всі чекають батьки, щоб їхні дітки зростали, підростали, мужніли.
І то і в вашому житті. Знаєте, для маленьких діточок кажуть, не, не бігай, не ходи, цього не говори. Сиди тихенько, діточки, сидіть тихенько. Вот. Це для маленьких діточок. А ви, як будете зростати, мужніти, знаєте, щоб і треба виходити із цього дитячого віку. І для того, щоб ви зростали, ось такі для вас теж побажання. Перше післання апостола Петра, другий розділ, другий текст. Як новонароджені немовлята прагніть щирого, словесного молока, щоб ви зростали від нього, від для спасіння, чи на спасіння, щоб ви зростали. Для того, щоб зростати, дітей спочатку кормлять молоком. І як новонароджені немовлята прагнуть тільки словесного молока. Постійно читайте Слово Боже, досліджуйте Слово Боже, приходьте на розбори Слова, вглибляйтесь в Слово Боже. І почнеться ваш духовний зріст. Слово Боже, воно живе і діюче. І Дух Святий діє через Слово Боже. Дух Святий через Слово Боже буде відкривати істині Божі, від яких ви будете зміцнюватись у вашій вірі. І ще одне побажання. Апостол Павло до Тимофія в першому післанні пише, другий розділ, восьмий текст. Отже, я хочу, щоб мужі звершували молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. Звершували молитви на кожному місці. Друзі дорогі, і ще вам теж це побажання. Для вашого зростання необхідна молитва. І вранці, і ввечері, і вдень. Моліться, моліться і в церкві, всюди і кругом. У всякому ділі, чи при початку якогось діла, починайте з молитви, навчіться чути голос Божий, і Господь буде і долею вашою керувати, і всіма вашими ділами, всіма вашими вчинками. Як потрібна молитва для вас. Будете молитись, будете сильними, будете зростати ось в вашому духовному житті. І ще один приклад і побажання зростання духовного. Це приклад, нагадаю, за Мойсея, мужа Божого.
Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся називатись сином дочки фараонової і захотів краще страждати з народом Божим, аніж мати тимчасову насолоду гріховну, вважаючи ганьбу Христову більшим багатством, ніж скарби єгипетські, бо він дивився на нагороду. Вірою він залишив Єгипет, вірою він справив Пасху, вірою вони перейшли Червоне море. Друзі дорогі, Мойсей, коли виріс, прийшов той час, коли він так виріс, що він міг зробити вірну оцінку всім скарбам єгипетським, всім багатствам, крісло фараона, що його чекало. І він вірно все оцінив і порахував, що захотів краще страждати з народом Божим, ніж мати тимчасову насолоду. Якщо би Мойсей по-іншому рішив би, вирішив би, він був би фараоном, весь Єгипет йому служив би, він би помер би, і його поклали в єгипетську піраміду, там, де хоронили фараонів. І на цьому все. Але він знову вірно оцінює те, що дарує Ісус Христос, те, що дарує Господь, воно набагато цінніше і ось важливіше. Господь дарує вічне і непроходяще. І він відрікся називати сином дочки фараонової, фараонової від всіх скарбів, від всіх багатств, від всього відрікся. Тільки щоб бути з Господом, щоб бути з ним. А далі віра повела його із Єгипту, і вірою Пасху справив, і перейшли в обітовану землю. Хай Господь вас благословить, зміцнює вас у вірі. Знаходьтесь у всіх питаннях життя вашого під водінням Духа Святого. Господу нашому слава. Амінь. Ви зараз всі станете на коліна, хто зможе стати, і кожен буде молитись, і буде звершена над вами молитва. Браття і сестри, ми всі встанемо.
Дякую за благословіння в моєму житті. Дякую за те, що ти дав нам щастя, дякую на спасіння.
Дякую тобі за цей день, що я можу організувати себе церкву. Благослови мені подальше життя, міцняй мене у вірі, дай, щоб я
За тобою слідувала, тобі служила. Слава тобі за все. Амінь.
Амінь. Господи Ісусе, Ти бачиш Тіну, молода, но вона ось дала Тобі сьогодні обіцянку служити. Благослови її в слідуванні за Тобою, зміцнюй вірою, наповнюй її силою Духа Святого, щоб її життя було під Твоєю рукою, волю Твою виконувала і служила Тобі. Благослови її. Амінь.
Боже, я тобі вдячна за сьогоднішній день. Боже, дякую тобі за те, що я мала змогу прийняти завіт з тобою. Боже, благослови моє життя, допоможи, щоб я доброю совістю служила тобі. Допоможи, щоб все було добре. Амінь.
Амінь. Господи Ісусе, благослови сестру Леру в житті, в служінні, зміцнюй віру, даруй, щоб вона зростала в пізнанні Тебе, Господа Ісуса, і була вірною Тобі у всі дні життя свого. Благослови її, Господь. Амінь.
Господи, тобі дякую за Твою милість до мене, дякую, що ти мене сохраняв, я гарно все вчасно. Боже, дякую, що я вірила в Тебе, Боже, дякую, що бути з тобою, Боже. Амінь.
Господи Ісусе, Духом Святим Ти торкнувся і серця Саші. Господі, він вдячний Тобі, що він увірував в Тебе. І даруй, щоб віра його зростала, щоб він, Господі, любив Тебе усім своїм серцем, всією душою, всіма своїми силами, всім своїм розумінням. Благослови його, Господь. Тобі слава. Амінь.
Господи, я благодарю Тебя за этот прекрасный день, Господь, который я могу, Господь, присоединиться к Твоей церкви, Господь. Выслушать, Господь, Ты записал мое имя в книгу жизни, Господь. Помоги, Господь, мне возрастать духовно, Господь. Укрепляй меня в вере, Господь, во имя Отца и Сына и Святого Духа прошу. Аминь.
Господи, слава Тобі, що Ти спас і Олега. Господи, благослови його, щоб він радується, що його ім'я записане в книзі життя. Господі, благослови його в слідуванні за Тобою, щоб він все своє життя радів Тобі, Господі Ісусі. Господи, щоб він служив Тобі щиро, Господі, сповни його силою Святого Духа, щоб він проповідував Слово Твоє святеє, щоб, Господі, прославляв ім'я Твоє святеє, зміцнюй його віру, наповнюй Духом Святим, благослови, Господь. Амінь.
Господи Ісусе Христе, дякую я Тобі сьогодні, що Ти мені всі перепони, які в мене сьогодні були по путі, супроводжав мене до місця водохрещення. Дякую Тобі, Боже, за все. І дякую Тобі, Боже, що Ти благословив мене. Дякую Тобі, Боже, за Твою любов до мене. І прошу, Боже, Тебе, супроводжай і далі мене в моєму житті, щоб я вірно служив Тобі. Амінь.
Господи Ісусе, благослови брата Василя, зміцнюй його в вірі, поможи, щоб він, Господі, вглиблявся в Слово Твоє святеє і в своєму житті служив Тобі вірно і свято, щоб він був ось тим добрим прикладом для своїх рідних і близьких, для сусідів. Господи, зміцнюй його віру і поможи в слідуванні за Тобою. Благослови, Господь. Амінь.
Господи Ісусе Христе, я дякую Тобі за те, що Ти мене прийняв до своєї церкви, і Ти мене тримаєш, і в дальнішому Ти мене благослови і тримай. Я вірно служитиму Тобі. Амінь.
Господи, Ти і брата Андрія знайшов в такому поважному віці. Господи, поможи йому в слідуванні за Тобою, щоб ось в цих роках він славив ім'я Твоє святеє, прославляв Тебе і в святості ходив перед лицем Твоїм. Господі, благослови його, і нехай Твоя милуюча рука буде над ним. Амінь.
Господи, я благодарю Тобі, що Ти дав мені силу прийняти сьогодні це хрещення. І прошу Тебе, допоможи мені, щоб я могла сама відвідувати собрання і дай силу і терпіння. Амінь.
Господи Ісусе, Ти пробудив серце і сестри Лени, і вона прийшла до Тебе. Господи, благослови її, укріпи її в вірі, поможи, Господі, щоб в своєму житті вона славила вічне ім'я Твоє святеє і при всіх обставинах життя Господі, вона вдячна була Тобі і славила вічне ім'я Твоє святеє. Благослови її, зміцнюй її і духовні, і фізичні сили. Благослови, Господь. Амінь. Вставайте, друзі.
сто дев'яносто другий номер заспіваємо всі разом. Перший останній стовпчик. Радій, радій, спасений, хай завжди буде втіхою тобі Спаситель.
Є одне ім'я на всій землі, яким належало б нам спастись. Це ім'я Ісуса Христа. І кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Ми зараз вислухаємо вірш іще. Твоє ім'я.
Твоє ім'я, боюсь його промовити нечистими устами в марноті. Твоє ім'я створило море й гори, і угорі світила золоті. Твоє ім'я в рожевому світанку, як промінь сонця, осяває схід, в тумані білім і у росах ранку, в вишневій гілці, що гойдає цвіт. Твоє ім'я у громі відголоссі, веснянім хорі солов'їв в саду, в зеленому пшеничному колоссі, в червоних маках, що в траві знайду. У блискавках, що небо люто крають, в дощі ряснім, що в листі лопотить. Твоє ім'я найкраще в світі, знаю, чи ж можна це ім'я не полюбить? Твоє ім'я – то цілий світ для мене. У русі, часі, звуках, кольорах, немов весни знамено те зелене, що майорить під небом на вітрах. Твоє ім'я мого серця дзвони, лиш вірою душа моя жива, ти сила, що в дорозі оборонить, щоб лише я до тебе вгору йшла. Твоє ім'я – моя найкраща пісня, що біля серця в променях зросла, моя зоря ранкова й зоря пізня, моя іще незнана висота. Твоє ім'я – то все те, що я маю, що мала я і матиму колись. А що моє ім'я, тебе спитаю, колючки терну, що в чоло вп'ялись. Моє ім'я для тебе – біль і муки. Бо що від мене ти, Ісусе, мав, на хрест жертовний той простерши руки, ти цвяхом на долоні записав моє ім'я. Ти знав, я буду жити колись у світі, на ось цій землі. І ти прийшов, щоб грішним послужити, мій Господи, безсмертний Боже мій. Твоє ім'я, як сонцем всі зігріті, немає чим боргів тобі сплатить. Прошу одне, навчи мене у світі, в ім'я Твоє життя своє прожить. Амінь.
п'ятсот п'ятий номер, всі разом заспіваємо на Голгофі при хресті «Хочу стати знову». п'ятсот п'ятий номер.
Смерть Христа, пролиття крові. Ми сьогодні вкушаємо хліб, і це ми згадку виконуємо цю заповідь. Але апостол Павло пише, головне